Чи вважаєте ви пиво алкогольним напоєм і чи потрібна заборона його реклами?
Ну, я думаю, так, що це є алкогольний напій, тому це дивлячись для кого.
Ну, от особисто для вас пиво.
Особисто я не вживаю взагалі, тому для мене це якби добре.
Пиво теж я вважаю алкогольним напоєм, але так <laughs> однозначно сказати не можу, чи можна його продавати. Взагалі я проти алкогольних напоїв.
Я вважаю, що пиво є алкогольним напоєм. І я вважаю, що його потрібно заборонити.
Взагалі пиво заборонити?
Да, взагалі. Того, що людина вже не володіє над собою і робить будь-що, що їй заманеться. І може навіть, ну, це бути смертельним щось.
Це дійсно алкогольний напій, що от починаєш з пива і закінчується, ви самі знаєте чим. От і все. Я думаю, це правильно.
Пиво – це алкогольний напій.
Да, я вважаю, що так.
А чи варто заборонити його рекламу?
Заборонити рекламу?
Так.
Да, тому що це впливає на підсвідомість дітей, таких до підліткового віку навіть, і вони хочуть це пробувати, але це не є добре для них.
Я думаю, що це алкогольний напій, і його не можна продавати дітям до 18.
Ну, а його тепер не можна буде в маленьких кіосках, в маленьких торгових точках, які його зазвичай найбільше продають.
Я думаю, що дурний закон випустили.
А чи вже потрібна заборона його реклами, щоб його ставало менше популяризації?
Ну, звичайно. І дітям обов'язково, щоб не продавали, бо продають, знаєте, типу, ой, йди, давай, тільки нікому не кажи, і це погано дуже.
Я думаю, що вважаю, що це все-таки алкогольні напої. А про рекламу не знаю.
Це алкоголь, я думаю, це все разом до алкогольних виробів треба відважити їх. Менше доступу для дітей, для людей.
Хто що хоче, той те п'є. І хто від чого собі <laughs> вважає потрібно, той від того п'яніє. Повірте мені.
В Америці це пиво це з 21 року продається. Я за те, що в нас теж продавалося з 21 року. Тому що ті, що діти, що у нас зараз по 18, по 2, навіть по, бачно, що по 14 років теж продають їм пиво і не по тим пиво, наприклад, не хватає однієї пляшки. Не хочеться, щоб наша країна була спитою.
А чи вважаєте ви пиво алкогольним напоєм і чи потрібна заборона?
Я його п'ю як водичку. Не треба, ти що смієшся?
Починається з пива, а потім кінчається і далі. Так що, звісно, вважаю, щоб його запретили взагалі те пиво.
Прийманні цього напою, тому я не бачу ніякої проблеми, але якщо це іде безбожно і кожного дня і без міри, то потрібно це контролювати дуже сильно.